Всім привіт! Мене звуть Аня і я рада бачити вас на своєму каналі. Вчора я ходила за своєю посилкою, забирала з AliExpress і думаю така, а якщо її розпакувати разом з вами? Чому б ні? Я посилки з AliExpress дуже люблю, я люблю там все замовляти. Особливо кайфую, коли вони приходять ну дуже якісним, коли реальність перевершує очікування, мені це просто доставляє дуже багато радості, тому я люблю посилки з AliExpress. Отже, поїхали. Хочу розпакувати першу посилку велику. Я, в принципі, здогадуюся, що там, тому що я пам'ятаю, що я замовляла. Ого! Ви таке бачили? Ви бачили, щоб в такій коробочці приходили прикраси? Я особисто перший раз бачу. Це прикольно. Перше, це ось така коробочка. Мені вже не важливо, що там. Мені <laughs> головне, що мені прийшла така коробочка. Я взагалі-то перший раз бачу, щоб приходили мені в такій коробочці прикраси. Так, тепер її головне відкрити. О! Я відкрила і, боже, які гарні сережки. Вони неймовірно красиві, це настільки естетично виглядає. І по якості я вам хочу сказати, що це ну 10 з 10. Особливо, що вони прийшли в коробочці, і особливо вони прийшли з додатковими застібками. Сережки по своїй вазі легкі, тому, думаю, будуть комфортні в носінні, неймовірно ніжні. Мені зараз почала подобатися ось така естетика, знаєте, стиль old money, і вони прям ідеально сюди вписуються. І мені здається, що ці сережки можуть задати або, знаєте, змінити ваш стиль на більш вишуканий. Коротше, приблизити ваш стиль до стилю old money. І дуже якісно зроблені. Я не знаю, наскільки вони почорніють чи ні, але я максимально буду до них охайно ставитися, не буду їх мочити, ну вони дуже красиві, я вам хочу сказати. Перша розпаковка і вже починає мені все подобатися. Я вперше замовляю в цьому магазині. Боже мій! О, боже мій! Як це гарно! Ну вони такі, мають вагу. Я б сказала, можливо, будуть тягнути вухо. Ой. Але вони дуже красиві. Я, в принципі, знала, що я замовляю такі сережки і що вони, скоріш за все, будуть тяжкими для мого вуха. Але мені з цим окей, тому що я такі сережки замовляю або на якийсь один вечір, або на якісь фотосесії. Мені дуже не вистачає на фотосесії для образів якихось таких дуже яскравих аксесуарів. І тому я зробила акцент на аксесуари, які будуть міняти образ, які будуть його доповнювати, збагачувати. І ці сережки якраз одні з таких. На мій погляд, вони якісні, все охайно виконано, довжина мене теж влаштовує. І я думаю, що якщо їх одягнути на якийсь один захід чи вечір, то, в принципі, в них буде комфортно весь цей час. Розкішні сережки.
Ще йдуть в коробочці. Мене таке дуже сильно підкупає, я вам хочу сказати. Я б залюбки зберігала свої аксесуари в таких коробочках, тому думаю, що подивлюся, чи є вони на AliExpress окремо. Так, поїхали далі, мені поки що все подобається. Ну, хоча я розпакувала тільки двоє сережок, але як я довго тебе чекала. Мені, на перший погляд, все дуже подобається, він якісно виконаний і, що саме головне, він дуже гарно, я думаю, буде тримати, тому що в нього такий міцний, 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 як це правильно сказати? Коротше, він буде гарно тримати моє волосся. Я вже за кадром випробувала цей крабік і можу сказати, що він дуже міцно тримає моє довге волосся. З ним без проблем можна проходити весь день, закріпивши повністю все волосся, як показано на відео, бо це вже перевірено. Однозначно мені сподобався цей крабік, можливо, я і інші варіанти якісь подивлюся, тому якість просто 10 із 10. Далі йде ось така прикраса. В мене тут в основному всі прикраси в золотому відтінку. Я якось цей раз замовила всі в золотому, хоча, здається, в якомусь влогі я говорила, що мені подобається більше сріблястий відтінок, мені підходить більше сріблястий, але щось <laughs> мені здається, що вже я таку думку змінила. Хоча я так думаю, що влітку я замовляю прикраси в золотому відтінку, в золотому кольорі, а взимку, в більш таку холодну пору року, замовляю саме в сріблястому. Не знаю, чому так, але так воно є. Слухайте, а тут ще з іншої сторони ось такий камінець, тільки він білий, такого молочного відтінку. Прикольно. Я, до речі, орієнтувалася тільки на те, що він буде чорний, а якщо це ще й білий, два в одному. Мені дуже подобається по якості ця прикраса, вона стильно виглядає, я вже з нею бачу купу можливостей, що з нею можна одягнути. І за рахунок того, що вона виявилася двохсторонньою, вона стала ще більш універсальною. По якості вона 10 з 10, по якості вона 10 з 10. Так, поїхали далі. Ось такі сережки я замовила. В мене були схожі, але чомусь в мене рука до них не тягнулася. Я думаю, через те, що вони були занадто тяжкими, а ці такі легенькі, я думаю, ці я буду дуже часто одягати, тому що вони реально дуже легенькі, вони не тягнуть вухо. Буду носити їх часто, тому що вони стильні, вони якісно зроблені, реально якісно зроблені, нема ніяких дефектів, ніякої фарби облізшої, все дуже круто. Я їх буду теж обережно носити, намагатимуся не мочити водою, тому що реально дуже красиві сережки, неймовірно стильні і навіть, мені здається, підходять під сьогоднішню сукню. І останнє в цьому магазині, те, що я замовила, воно вже сріблястого кольору, і це кільце. Боже мій, яке воно красиве!
Воно неймовірно красиве і неймовірно якісне. Я в шоці. Якщо б мені не казали, що це AliExpress, я б навіть і не подумала, тому що неймовірна якість, воно дуже круто виглядає, і зараз я одягну його на цю руку, і можна думати, що в мене є обручка. Воно ніжне, і мені тепер хочеться замовити ще щось з цієї серії, щоб в мене був, ну, не сказати, що набір, але щоб було якесь теж схоже кільце, щоб я носила їх разом. Дуже красиве. І реально я вам кажу, що можна подумати, що це якийсь дорогоцінний метал, що це срібло, дуже красиво. Я й не думала, що таке можна знайти на AliExpress. Ні, окей, я думала, але я не думала, що воно мені прийде таке. Я в захваті від цього кільця, і це прям не 10 з 10, це 100 з 10, тому що воно дуже красиво виглядає на руці. Буду його носити, всім казати, що це діаманти. Так, поїхали далі. Я тепер щось маленьке взяла. Тут у мене два варіанти, що це може бути. Це, знову ж таки, декілька кілець я замовила. Як я їх хотіла. Мені прийшло три кільця, два з них такого бежевого кольору, навіть молочного, я б сказала, а третє кільце кольору мокрого асфальту або щось в цьому роді. Вони якраз чудово будуть поєднуватися з першими сережками. Кільця стильно виглядають, знову ж таки нагадують мені стиль Old Money. І вони доволі таки акцентні, привертають увагу. За розмір можете не хвилюватися, бо вони регулюються. Я вже не знаю, скільки я разів сказала за це відео дуже красиві, але ну поки що це реально так. Ще одна маленька посилка. Тут теж прикраси. Ага, це сережки. Сережки в мене теж ці були дуже довго в корзині, я їх просто залишила і нарешті замовила. Але, ой, а що вони такі маленькі? Я очікувала, що вони будуть такі ж точно по довжині, як і ті золоті сережки. Вони такі маленькі. Тут іще оця застібка. Я її так, цю застібку, не люблю, тому що, знаєте, що мені в дитинстві, коли пробивали вуха, там були такі сережки, гвіздочки, і там була ось ця люта застібка. Ну, точно застібку я буду змінювати. Ага, воно мені ще й з дефектом прийшло. Щось мені ці сережки взагалі мимо по всім фронтам, тому що тут ще є дефект у вигляді злізшої фарби. Але давайте я їх так приміряю. Вони не дуже важкі, але мені хотілося б, щоб вони були більш довшими. Це було б красивіше, якщо б вони були довшими. З приводу дефекту, я думаю, що це справа випадку, тому що, ну, комусь пощастило, комусь, як мені, не сильно пощастило. Але сережки непогані, тільки в мене трішки не справилося Очікування реальність, тому що я думала, що вони будуть довшими, але непогані. Точно я ними не буду користуватися через дефект цей, але якщо б я ними користувалася, я б точно змінила цю застібку, бо вона дуже люта. Так, ну трішки не пощастило, але в мене ще є одна посилка. І вгадайте, що тут? Так, тут теж прикраса. Давайте почнемо з браслету. От що-що, а браслетів у мене реально мало, і я замовила ось такий подвійний. Я, до речі, браслети ось до цього моменту повністю ігнорувала. Якщо мене бентежило те, що в мене там мало тих-то, тих-то прикрас, то з приводу браслетів мене взагалі не бентежила їхня відсутність. У мене там є реально один браслет і все, більше немає. По якості в мене взагалі питань немає, і той, і той браслет дуже якісний. Їх можна носити окремо, їх можна носити разом. Тобто три варіації, як можна їх носити. Я півгодини їх застібала, тепер не можу розстібнути. Все. Єдине, що ось цей браслет для мене завеликий, а цей я буду носити і думаю, що докуплю ще щось до нього. Тепер як цей зняти? І далі йде ось така прикраса на шию. Її не під весь одяг можна носити, а тільки такі під відкриті декольте. Вона буде їх дуже класно доповнювати. У мене є декілька таких варіантів. Вона теж не на кожен день. Я давно хотіла щось такого типу, щоб з відкритим декольте, якусь таку довгу прикрасу на шию. Дуже красива. І мені, я думаю, ви помітили, останнім часом подобається ось це плетіння. Дуже красива прикраса, така елегантна, до якості немає ніяких питань. Я не перший раз замовляю в цьому магазині, і, в принципі, я вже так з впевненістю замовляю тут все. Навіть якщо немає відгуків, навіть якщо їх там мало, або без фотографій, я вже так, якби, знаєте, замовляю і не боюся. І остання прикраса на сьогодні. Ось така прикраса, це теж подвійне, можна носити разом, а можна носити кожну окремо. Вона така ніжна, вона більш універсальна, ніж попередня, але теж розрахована на таке більш довге і відкрите декольте. На перший погляд питань до якості немає, все якісно зроблено. І мені подобається, що вони не скріплені між собою, тому що можна їх комбінувати, наприклад, з якимось іншими прикрасами. Головне, щоб це було по відтінку один в один. А так, мені подобається, дуже красиво. Я думаю, що я її буду дуже часто носити. Ага, я зрозуміла, що тут. І цього я дуже сильно боюся, бо може не підійти.
Я замовила ось такі окуляри на свій страх і ризик, тому що мені не всі окуляри підходять. Мені дуже вибірково підходять різні моделі. А тут я на свій страх і ризик замовила, але я можу сказати, що по якості вони прям вогонь. Я навіть їх примірю. Ну, як вам? Мені подобається. На голові теж зручно. По комфорту вони дуже зручно сидять, і мені якраз не вистачало саме таких моделей. Я обожнюю чорні великі окуляри на літо, в мене їх декілька пар, але от саме мені не вистачало для якихось образів, щоб якось урізноманітнювати. У мене що одні, що інші мої улюблені окуляри, вони чорні, вони великі, і їх навіть можна не відрізняти, там, наприклад, на фотографіях чи ще щось, вони дуже схожі. І по якості я можу сказати, що я отримувала значно гірші окуляри з Аліекспресу. І ціна там, здається, була десь 5-6 доларів, але вони прикольні, вони класні. Посилки на моєму столі вже закінчилися, але це ще не все, оскільки я отримала посилку вчора, то вирішила все ж таки взуття розпакувати, щоб це була не просто розпаковка на камеру, щоб я вам сказала про своє перше враження, щоб я походила в цьому взутті, подивилася, чи комфортно, чи ні, і дала свої коментарі, щоб це було все ж таки для вас корисним. І перші капці ось такі. Як на мене, це найтиповіша модель зараз. Я міряла схожі капці такої ж моделі, міряла в офлайн-магазинах. Одні були надто дорогі, вони просто, як на мене, не вартували своїх грошей. Так, вони були класні, з ними було все ок. Інші були для мене надто широкі, тому що ось ця штука була дуже широка і просто, я не знаю, на яку це ногу було, але в них було некомфортно, м'яко кажучи, ходити, тому я вирішила, що замовлю на Аліекспресі, і я не знаю, як я так вгадала з розміром, вгадала з моделлю, з продавцем, але вони просто ідеальні, вони дуже комфортно сидять на моїй нозі. По якості в мене теж претензій немає, вони прийшли без дефектів, прийшли в нормальній упаковці, в упаковці, яка витримала транспортування. І, до речі, дуже важливим є ось ця штука, те, що воно не погнулося і те, що там немає якихось заломів. Продавець це передбачив, тому дякую йому. І не дивлячись на те, що це бюджетний варіант, але вони прийшли реально якісними. Я замовляла капці бежевого кольору, але тут присутній трішки рожевий відтінок і, звісно, бежевий від бежевого відрізняється, тому майте це на увазі. Ось так вони виглядають в реальному житті. Сподіваюсь, камера це все передає. Я також вставлю відео, як вони сидять на нозі. В принципі, мені більше нічого сказати, я повністю ними задоволена. Однозначно, моя рекомендація, я ще подивлюся, які там є кольори, бо хочеться мені ще замовити білий. І другі капці ось такі, я не знаю, як їх правильно назвати, в народі це просто в'єтнамки, тому нехай будуть в'єтнамки. Якщо ви знаєте якийсь інший варіант, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені дійсно це цікаво. І, о божечки, як я давно їх хотіла. Я їх ще дивилася в 21-му році, я їх дивилася десь Ну, коли вже закінчувалося літо, десь в серпні або в вересні, така думаю, ну це вже пізно, замовлю в наступному сезоні або почекаю знижок. В 22-му році я їх, звісно, не замовила, мені було не до цього. І вже в 23-му році дивлюся на свій кошик, дивлюся на них, і так вже сильно я їх хотіла, що так, я їх замовила. Тим паче, що ця модель до сих пір актуальна, я їх бачила не в одному інстаграм-магазині, також я їх бачила в Манго, схожі моделі, тому з приводу актуальності в мене ніяких питань не виникало. Давайте тепер детальніше про цю пару взуття, тому що в мене склалася неоднозначна думка про них, є і мінуси, і плюси, але давайте спочатку до мінусів. По-перше, вони складаються з двох матеріалів, хоча я думала, що це буде один матеріал, скоріш за все, це моя проблема в тому, що я не дочитала, треба було перекладати все ж таки. Перший матеріал йде під шкіру, це ось ця основна частина. І, можливо, це навіть натуральна шкіра, тому що виглядає дуже якісно. Для мене краще, якщо б це була штучна шкіра, але оскільки там не зазначено цього, тому я до кінця не знаю. І другий матеріал – це ось ця частина, це нубук. І це дуже вибагливий матеріал, я вже це замітила по тому, що шерсть мого кота, вона прилипла <laughs> до цієї частини. Але якщо хутро кота це не критично, то пилюку буде видно і прийдеться, ну, я вам скажу, докласти зусиль для того, щоб це все привести в новий вигляд. І другий мінус – це те, що вони не супер зручні. Ось ця штука широка для моєї ноги, і через те, що вони важкі, через те, що вони мають свою вагу, в них все ж таки 20 тисяч кроків не проходиш. Весь день в них також не проходиш, але я думаю, щоб пройтися, прогулятися ввечері або сходити на пляж, я думаю, це вони переживуть. І давайте тепер перейдемо до плюсів. І основний плюс – це те, що вони ну дуже красиво виглядають на нозі. І модель, ну я просто в захваті від неї, вони підійдуть і під джинси, так і під шорти, якісь сукні. Мені здається, вони підійдуть під більшу частину мого гардеробу літнього. І давайте так, ну якщо б навіть я знала про ці мінуси, скоріш за все, я б їх все одно купила. Бо, по-перше, я їх дуже сильно хотіла. Ну, такої моделі в мене точно не було, тому що вона реально цікаво виглядає, вона привертає увагу і красиво виглядає на нозі. Отже, на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть в коментарях, яка вам прикраса найбільше сподобалася, що вам найбільше сподобалося. Дякую, що додивилися до кінця і до зустрічі в наступних відео. Все, виключайте.